Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Останнім часом Ганусі не щастило. На роботі з'явився новий начальник. Говорив напівнатяками, що може перевести її в інший офіс. Але, мовляв, вона цілком може залишитися тут, якщо буде до нього прихильнішою. Удома теж було не краще. Чоловік загуляв. Спершу почав повертатися пізно, а згодом сусідка взагалі сказала, що він бігає в будинок навпроти, до якоїсь Люби. А та, казали, всіх пригощає, всіх приймає. Ганнуся хотіла зловити його на гарячому, але не встигла. Не до того стало. Померла мама. Вона сиділа ніби не в собі. Маленька на зріст, у чорному одязі, здавалася ще меншою. Чоловік так і не поїхав з нею на прощання до тещі. Сказав, з роботи не відпустили. Та й добре, користі з нього нуль. Сусідки допомагали зі столом. Однокласник привіз священника до маминого дому. Все зробили як годиться. Поховали. До дев'ятого дня Ганнуся залишилася в селі. Мати жила сама. Батька не стало п'ять років тому. А будинок великий, просторий, тільки порожній. Ганнуся прибрала в хаті, перемила посуд, повитирала пил. Господи, чому мені так не щастить? Не стрималася вголос. Чого це ти так голосиш? Почулося у відповідь. Ой, це ви, тітко Оксано. Пробачте, дістало все. Я й не думала, що хтось почує. Проходьте, запросила вона сусідку. А я тобі пиріжків принесла. Пам'ятаєш, як ти мої любила? Їж поки теплі. І на душі трохи потеплішає. Горе відпустить і негаразди минуть. Усе якось владнається. Тітка Оксана тихенько перехрестила тарілку з пиріжками. А давайте разом. Та ні, ми з дідом уже наїлися. Ти їж. Ще теплі. А як виїжджатимеш, не хвилюйся, я за будинком нагляну. Любила твоя мама дім. Дякую. Тітка Оксана пішла, а Ганнуся взялася за пиріжки. Як же смачно. Оце людина вміє підтримати. Вранці треба було повертатися до міста. Робота, і що там той начальник ще вигадає. Та зранку Ганнуся проспала. Сама не зрозуміла, як так сталося. Вона завжди прокидалася раніше будильника, а тут ніби провалилася. На зупинку прибігла, а там розклад змінили. Автобус до міста буде лише за дві години. Все, тепер точно звільнять. Дівчино, вам у місто? Так, я вже спізнилася на роботу. А ще цей автобус. Підвезете? Сідайте. А ви тут живете? Мама тут жила. Я її поховала.
Вибачте. Та ні, нічого. У мене зараз інші клопоти. Може, я якось допоможу? Та ні, я на роботу спізнилася. Та й взагалі краще б її не було. Звільніться. Я ось звільнився. Хочу перебратися в село. Будинок поки зняв, за речами їду. Тут раніше дід мій жив, але його син, мій дядько, будинок продав. Шкода, звісно, але що вже? А я в батьків одна була, пізня дитина. Тепер їх немає. Тато з мамою працювали, будували дім, а вже потім про дітей задумалися. А тепер я сама. А чоловік? У вас же є чоловік? Є. Не поїхав зі мною на прощання. Йому важливіше до сусідки бігати. Подам на розлучення. Із квартири, мабуть, доведеться з'їжджати. Не хвилюйтеся, все на краще. Моя бабуся так казала. Ледь усміхнувся чоловік. Пробачте, що навантажила вас своїми проблемами. Навалилося все разом. Дякую, що підвезли. На роботі начальник зустрів її хидно усміхненим поглядом. Ти ще до обіду прийшла б, кинув він. Зайди до мене, є розмова. Маю до тебе пропозицію. Можу зробити тебе своєю заступницею, або переведу тебе в інший офіс, кур'єром. Зарплата там, звісно, менша. Обирай. Я заяву писатиму. Пиши, тільки як ти житимеш. Чоловік твій, я чув, гуляє. Швидко слухи розходяться, промайнула думка в Ганнусі. А це вже не ваша справа. Ми розлучаємось. Тож прощавайте, і ви, і він. Ганнуся звільнилася, тепер можна й на розлучення подавати. Чоловіка вдома не було. Вона складала речі, коли подзвонила господарка квартири. Виявляється, чоловік так і не заплатив за оренду. Сказав, що дружина приїде і усе владнає. Прострочення якраз ті два тижні, коли Ганнусі не було. Вибачте, але я тут більше не живу, спокійно сказала вона. Ми розлучаємось. Він буде пізно ввечері, от тоді й приходьте. Маленька Ганнуся з двома великими валізами зійшла на автобусній зупинці. До маминого будинку було зовсім близько. Вона ледве дотягнулася до хвіртки, зайшла у двір і присіла на лавку біля паркану, перехопити подих. Звільнилася, почувся знайомий голос. Це був її ранковий попутник. Звільнилася і на розлучення подала. Тоді вітаю тебе з початком нового життя. Ми ж так і не познайомилися. Я Олесь. Тобі куди? Давай допоможу.
Ганнуся, та я вже вдома. А ти де живеш? Он у тому синьому будинку. Домовилася. А ти що тут робиш? Та Тимка шукаю. Тимка? Сусідка цуценя подарувала. Малий, а пруткий. Тільки двері відчинив, а він уже десь попереду. Ну, якщо допомога не потрібна, я пішов. Бувай. Бувай. Ганнуся тільки-но почала розкладати речі, як на порозі з'явилася тітка Оксана. То ти таки жити тут зібралася? Усе в місті вирішила. Швидко ж ти за один день. Самій не віриться. На розлучення подала, з роботи звільнилася, речі забрала. День пролетів, а я й не помітила. А ти їла сьогодні? Ні, забула. Та нічого, в мене кава, печиво. Завтра куплю. Та яке там печиво? Чекай, зараз. За десять хвилин тітка Оксана вже повернулася з повними руками. Ось, картопля, яйця, молочко, огірочки. А це їж зараз. Я як відчувала, більше насмажила. Поставила на стіл тарілку зі смаженою щукою. Дід знову зловив. Та що б я без вас робила? Мати твоя просила за тобою приглядати. Ми ж з нею з дитинства дружили, ти знаєш. Знаю, тільки я вже не маленька. Не маленька, а голодна. Про себе не можна забувати. А з Олесем звідки знайома? Він же нещодавно приїхав. Хороший хлопець. До діда раніше навідувався. Ти, мабуть, не пам'ятаєш. Будинок винайняв. Та ми сьогодні зранку познайомилися. Разом до міста їхали. Я ж автобус проспала. От бачиш, все на краще. То ти тут назовсім чи поїдеш? Поживу, роботу знайти треба. Живи. А я піду, дід чекає. Олесь став часто навідуватися до Ганнусі, то допомогти, то просто зайти. Вечорами вони разом ходили до річки, іноді ловили рибу, мовчали або говорили про дрібниці. Ганнуся влаштувалася бухгалтеркою до школи. Олесь там же викладав фізкультуру. Легкий, усміхнений, з добрим словом до кожного. На нього заглядалися, про нього говорили. Дехто навіть мріяв. Та пропозицію він зробив саме Ганнусі. Ну от і владналося, сказала тітка Оксана. Я ж тобі казала, все буде добре. А про минуле не шкодуй. Погане завжди відходить, якщо йому не впускати знову. Яка ви мудра, тітко Оксано. Життя навчило і тебе навчить. Хоч тебе, здається, вже й учити не треба. Ганнуся часто згадувала її слова. Горе відпустить і негаразди пройдуть. Усе налагодиться.
Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.